Всім привіт! З вами я, Плойксон, і ви на моєму каналі, друзі. Це нове відео по Roblox, де сьогодні мене посадив злий Херобрин із Майнкрафт. Я буду зараз втикати, но сперва підпишитесь і поставте лайк, хто любить Україну. Мені цікаво, скільки людей любить Україну. Підписалися, поставили, то круто. А я буду починати проходити, втикати від злого Херобрина. Давайте подивимося, що здесь є. Здесь є клітка, здесь є піч, блок землі, зелений туалет і ліжко. Угу. І що там в мене є? Здесь вот, дивитесь, динозавр. А он сидит и рычит. Это я этого не понимаю. А это що таке? Це плащ невидимку. Ви бачите, де я? Я сам не бачу, де. А якщо я його сниму, то все равно не бачу. О, сейчас уже не бачу. Так, давайте підніматися, проходити стрілка жовта, піднімаємо сюди. Ми йдемо по трубі блакитний, бачите? Вот эти, що це за зелена труба, теж там вже можливо було залізти. Йдемо на ліву сторону. Відкриваю ці двері. Прыжок сюди, прыжок сюди. Угу. Обережно проходимо. Головне не впасти. Оце було добре, якщо я не впав. Нажимаю на червону, і якась рибка. Ви бачите, якась риба. Я не знаю, що це, але похоже на рибу. Угу. Тепер ми йдемо в вентиляцію. Заходимо в вентиляцію, спускаємося вниз і йдемо. Що це за бабушка? Это из игры. Ах, злий Херобрин за мною. Біжи так. Тихо, тихо, надо нажати на червону кнопку, поки він не піймав. Не, он меня не поймал. Тихо, тихо. Я застрял только, он за мной бежит. Так, надо очень далеко от него надо оторваться. Тихо, тихо. Я должен оторваться от него. Так, тихо, тихо, тихо. Я не могу нажать на кнопку. Придется. Сейчас я нажму на кнопку. Все, ребята, я нажал на кнопку. Теперь мы втыкаем от злого Херобрина. Бежим, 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 бежим. Здесь бабка из режима. Я не разумею, это я играю как меня посадили злий Херобрин, а не якусь там мапу. Ладно, надо йти обережно. Режим. Так, обережно це буде.
Надо як йдемо обере по блаки, там злий Барі. Ви пам'ятаєте, що я втикав від нього і втикав від Дід Мороз, який мене спіймав. А, я свалився, бистріше, бистріше. Я розмовляв і впав. Так, треба обережно пригнути. Обережно пригнути. У всіх бувають ошибки. Ну, я опять свалился. Так, біжим, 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 біжим. Обережно, обережно. Херобрин за мною, але я від нього втикаю. Бистріше, бистріше. Все, я прийшов, ура! Тепер йдемо сюди. Обережно. Ой, якась реклама мені попала. Вот так вот, идем по трубе блакитному, главное не свалитися. Это так добре було.
I need a hug.
<gasps> Тихо. Чуть я не свалился, хорошо, что я схватился. Так я мог впасти, заходив біля чуть тут зелено, ми спускаємося вниз і йдемо направо.
I love you. Let's be friends.
Так, тепер нам треба сюди взяти лопату і копати.
Will you be my friend?
Копати, зараз буду копати. Не понял, що. А, во. Все, ми вже докопати мусимо. І ми упали саме вниз.
I love you.
Так, здесь лава, і ми повинні йти по дошці, так розумію. Обережно, головне не свалитися. І ще раз йдемо по дошку. Угу. Так, обережно проходимо, головне не впасти. Це добре було. Так, пройшли. Далі йде міст, який здесь сломана дошка. Ну, здесь буває. А, не ламається все, я прийшов. Це хто? Пожирач Шедоу, і ти що, друг? Це чи це сама влада. Тепер ми заходимо рота скелета, і ми должны пройти ці шипи. Я свалился, ну, упал, конечно же. Дійсно обережно пригнути, а не. Я теж, зараз я прийду. Все, ребята, я пройшов, тепер ми йдемо сюди. І вот эта круглая спускается сюди. Стоп. Она не спускает, она заела. А ну-ка, точно заела? А, да, она не котится. Смотрите, я думала, она котится. Нет, она не котится. Так, мы йдемо На ліву сторону. Обережно. Піднімаємося по лестниці. Угу. Піднімаємось. І йдемо сюди. І здесь злий херобрин. Так, ми повинні що зробити? Нажати на рычаг. Так, нажав. Злий херобрин здесь своїм смолоскипом. Біжим, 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 біжим. Біжим, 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 обережно, он здесь. Не, ну здесь, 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 здесь. Ай, ну он словил мене. Надо было спрятать. Ну как? Ладно, це перша була попытка. Как я свалив? Ладно. Оці двері відкрити, тебе біжим, біжим. Це злого, зло, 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 злий, злого, злий, злого, злого, короче, ну я опять свалився. А! Так, друга попытка теж не получила. Так. Третья попытка. Погнали. Главное не впасти. Так, тихо, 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 быстрее, главное не впасти. Вот это главное. Главное обережно не впасти. І нам сюди прыжок сли. У меня чуть цей херобрин меня не спіймав злий. Обережно, не падай. Фух, я чуть думал, не упаду так. Обережно, я чуть не впав. Так, здесь надо зосередитись. Ага, здесь смолоскип. Главное, цей смолоскип мені не заважав. Це було б добре. Все, я прийшов, ідемо сюди на праву руку. Так, і ми нажимаємо рычаг, і ми кудись піднімаємося на поверхню. Я думаю, це вже выход. Ну-ка, ну хоч би це выход, ну хоч би це би выход, хоч би був выход. А ні, це не выход, це щось испытание. Ну ладно. Нам говориться випити напій. Так, ну давайте вип'ємо цей напій. В нас руки п'ю. Ого, что он дал? Он дал нам скорость. Так. Вот это добре. О, только надо обережно проходити, може звалитися. Обережно. Обережно, я думав, все упаду. Так, обережно сюди. Ага, сюди. Угу. Так. Ну, здесь легкое трохи испытание. Ну, трохи да. А оце вже я не знаю, как. Главное здесь не звалитися. Обережно отак от. Якесь ще испытание, но мені туди не нужно. Ми ж це пройшли. Видали, піднімаємося по лестниці. Ага, і піднімаємося по цій лестниці.
Так, угу. Все, ми піднялися. Теперь нам надо сюди, и здесь ну, есть бранина, ну, лестница, брагинка, і ми должны куди її поставити, я так розумію. Да, нам надо сюди поставити, ага. Так, обережно, людина, ну не заважай мені, мені теж нужно проходити, не тільки ти. Так, ставимо сюди. Ну не подвигай. Ой, ё-моё, этот людина мені трохи заважає. Ой, я став случайно невидимкой, но ми должны підніматись. Все, я вже дім. Ну не заважайте мені, будь ласка. Так, відкриваю ці двері, і ми должны піднятися якось. Ай, я звалився якось. Надо було подвинуть якось, ну ладно. Так, да, нужно якось подвинути, от обережно. Ага, нам надо вот так вот. Ага, і нам надо якось прыгнуть вот так вот. Да, мне трохи незручно, якось надо вот так поставить. Нет, нет. Ні, ні, ні. Ні, ні. Так, і надо якось. Та ні, та не ті. Сейчас я поставлю. Норм. Все, ребята, я вже схватився, тепер ми піднімаємось по лестниці. Обережно, главное не впасть. Угу, все, ми здесь. І що далі? Ну, йдемо, наверное, сюди. Ого, як я за мапу виліз. Так, дивитись, це вітер дує, і ми, головне, нам не впасти. Ага, обережно і проходимо це. Угу. Обережно, обережно проходимо це іспитання. Головне не впасти. Головне не впасти. А це було головне. Так, все, все, ми не впали, піднімаємо на драбину. Обережно, обережно драбину. Все, ми здесь. Тепер нам надо на левую сторону. И что-то здесь чели. А, я упал. Надо было на трубу, но здесь надо обережно на трубу прыгати, я так розумію. Так, идти сюди. Угу, спокійно проходити це. Фух, я думав, вже звалюсь. Упаду. Так. Угу. Ой. Обережно проходимо. Йдемо на эту сторону, цю сторону, і нам треба сюди пригнути, так? Так, і там тепер нужно сюди пригати. Я звалився, але я зрозумів.
Я сейчас свалився, сейчас опять проходити цю обережність. Обережно сюди. Обережно сюди. У, я думаю, вже звалюсь. Уй, я здесь теж чуть не впав. Так, обережно сюди. Проходимо так. От так от. І нам треба як сюди, тільки треба обережно пригнути. Фух, я думав, вже впаду. Ну, трохи я звалився, але нічого буває таке. Фух, я теж думав, здесь звалюсь. Так, і нам треба сюди. Все, ми це питання пройшли. Тепер нужно що, перекрутити одну вот эти крани. Так, все, перший із трьох перекрутив. Я бачу друге. Нам треба спустити, ну, обережно спуститися вниз, йти на цю трубу. І обережно сюди перекручує це червоне. Угу. Друге із трьох. Осталось одне. Угу. А, я ногу сломал. Ну ладно. Так, нам надо, я так розумію, вниз. І здесь така труба, і от остання. Так, давай-ка йдемо сюди і. Ого, все червона три з трьох. Кстати, я буду сейчас идти, но сперва підпишитеся, поставте лайк, хто любить Україну. Мені цікаво, скільки людей любить Україну. Підписалися, писали, то круто, мої підписники. А я буду продовжувати. Так, йдемо сюди. Потом піднімаю на ліс, і оці вот эти дулки не должны меня ветрено быть. Да, уже це вже не буде вітряно. Ну, я звалився. Да, трохи не так, але ладно, я так специально упал, не не специально, просто не рассчитал прыжок. Так, і нам сюди. Угу. Обережно це проходимо. Потрохи йдемо. Угу. Головне не впасти. Це головне. Угу. Теперь надо на это квадрат. Ну нет, ще, ну я опять свалився. Бо трохи такое сложно, але ладно. Не буду жалуватись. Сейчас пройду. Все, ребята, я здесь. Теперь нужно обережно сюди.
Потім нам надо сюди. Ой, свалився. Хорошо, что есть здесь ну, квадрат. Теперь еще раз прыжок, все. Проход і прыжок в вентиляцію. Обережно йдемо. Так, надо на сюди і пригаємо сюди. Так, ми це вже пройшли, тепер цей вітер дує, і ми повинні оце проходити. Головне не впасти вниз, бо вона, я так розумію, це яма вбиває. Обережно прыжок, а я упав. Ну, буває, буває, що сказати. Буває, буває. Так, надо сюди. Обережно. Ай, не надо было сейчас прыгать. Я не рассчитал прыжок. Я так, ну, бывает, что сказать, бывает. Так, еще раз у нас попытка. Давайте. Ну, чему сейчас? Все, ребята, я прийшов, піднімаюся по лестниці, за 5 хвилин я прийшов, ну, тепер ми йдемо сюди, і оцей вентилятор нас дує, і ми повинні отак вверх пригнути, і нам треба цю вентиляцію. Я так розумію, і ще раз нужно пригнути на отак от, і нам нужно в цю трубу. Все, прийшли, тепер йдемо, і ми спускаємося вниз. Там, угу, ми спустилися, і хто там? Це злий Барі. Злий. Я думал, здесь будет Херобрина, нет, здесь злые Барри. Ну ладно, повар. Ладно, здесь есть броя. Хватай, и мы должны вот так вот пониже придется идти. На, где це злий Барри? На, надо в него стрелять. На. На, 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 на. Стреляй, стреляй. На. На, на. На, на. Он здесь. Надо в него стрелять. Тихо. Он здесь. Здесь за на. Надо стрелять в него. Да, давай. У него мало хп, да, давай. Надо в него стрелять. Так, сейчас надо еще трохи. На, стреляй. На, еще трохи.
Еще трохи, да, давай, на. На, все. Ми його знищили. Ура! Так, тепер там відкрились двері, і нам треба туди. Так, погнали. У нас есть так, зброя, а она будет с нами или нет? Так, она пропала, и нам надо вниз. А ну-ка, мы її катимся. Ой, не трохи тошнить. Ай. О, все, ми приземлилися. Вот это було трохи страшно. І чуть не страшно, ригнув. Так, надо підніматися на сходи, ой, на драбину. Підняти на драбину. І вот написано «Ехать», это значит выход. Так, надо сюди, стрілки вверх, і там лазери червоні. Так, обережно проходимо. О, вона чуть мене не зацепила. Надо обережно проходити. Ай, вона мене зацепила. Надо якось, не знаю, обережно проходити, я так розумію. Так, давай. Піднімаємося. Обережно. Всю. Так, перше прийшли. Їх чотири, це друга. Хоч мені зацепило, друга прийшли. Третя йде, третя, третя, третя. О, третя ми пройшли. Осталася одна, четверта, четверта, давайте. Проходить, да, ми пройшли. Нам сюди, стрілка поки сюди, ми приземлилися. Тепер нужно нам на ліву сторону сюди. Так, нам треба на драбину підніматися. Піднімаюсь на драбину. Так, тепер нужно взяти дошку. І треба спуститися на драбинки. Все, спустилися, і нам треба поставити дошку, обережно пройти. Главное не впасти, бо там шипи. Так. Угу. Все, можна оце ставити отак. Отак от. І проходимо. І останню драбинку ставимо, все. І проходимо. Все. І на этот раз це не выход. На, стоп, там! Злий Херобрин на своїй машині. І ми навіть в нього стріляємо. Так. Так, стріляємо. На, стріляйте. Бачите, все стріляють. На, чиї є? Банана, яблука.
Чизбургер, давай, стреляй. Одну руку у нього вибили, так, давай. Сюди стріляй, одною рукою стріляй. Так, давай, ще трохи ми його знищимо. Чизбургер, давай. Тихо, тихо, еще трохи, нужно еще трохи поближе. На, он стреляет. Как стреляет? Тихо. Он не потихо стреляет. Стреляет, на. У нас ХП поднимается, так. Давай, бананом, чизбургер. І все, ми його победили. Перемогли цього злого херобрина, і на здесь відкрили дверцы, і що там? Та машина, ми должны сісти на чорну машину, і ми зараз поїдемо. Все, ми поїхали. Ура! Следующая остановка. Выход! Так, ми кудись приїхали. Здесь показує стрілку. Жовту стрілку сюди. Ага, ну погнали за стрілкою. Ага. Я так розумію, треба на эту драбину. Так, ладно, пішли на цю драбину. Так, піднімаємося на цю драбину. Обережно не впасти, главное. І здесь є міні-іспитання паркування. Я думав, все впаду, здесь надо обережно, бо впадеш і все заново прийдеться проходити все це. І нам сюди прыжок. А я впав саме вниз. І случайно. Ай, зачем я случайно туда? А, ну понятно. Теперь надо на паркур сюди підняти. Ага, обережно проходити, главное не впасти. А, я опять ногу впав случайно, прийшов сюди. Тих, обережно. Фу, все, я думав, впаду. Ви бачили, як епічно було? Я думаю, все упаду. Ні, я не упав, і надо на блакитну трубу, я не допрыгнув трохи. Но я засейфився. Ну-ка, нам сюди, потім на цю трубу, блакитну сюди, сюди. Ну ні, ну я трохи затупив, так. Ще раз. Обережно проходимо це і от це.
Ага, обережно. Ай, ну чому сейчас еще раз у нас? Мне вот эта зброя заважает. Ее никак не прибрасти. Ну, ё-моё, надо сюди прыгнуть, чтобы здесь казаться. Но зброя трохи заважає. Сейчас я приду и включу видео. Все, ребята, я прийшов, ми піднімаємо на блакитну лестницю, драбину. Теперь мы выбрались, мы летим на вертолете. Ви бачите? Следующая остановка, выход, пока. И тюрьма Херобрина, ми втекли. Все, ми втекли від злого Херобрина. Ура! Я думаю, на такому відео можна закінчити. Сьогодні ми втекли від злого Херобрина. З вами я, Плойксон. Всім пока!